Повертались додому лелеки у війну, у розорені гнізда, у вогонь і дими, під ненависний гуркіт гармат, з теплих, ситих країв, хоч чужих і далеких, на свою батьківщину поспішали назад, прилітали додому для життя, для кохання, до села, де родились вони, до гнізда. А гніздечка немає, війна невблаганна, сіє чорну пустелю кривава біда. Поспішали лелеки додому, додому, з неба бачили біль, з неба бачили жах. Прийде час, зазвучать у гніздечку новому голоси несміливих молодих лелечат.
Загадаю бажання, найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти. Щоб під небом блакитним колосилися ниви.
Щоб люди жили дружно, щасливо.
Щоб не плакали мами у журбі над синами. Перемога настала в боротьбі з ворогами. Щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали. Щоб і пісня, і слово українське звучали. Щоб країна розквітла, незалежна і вільна. Хай бажання здійсниться моє неодмінно.
Чорні світлини з фронту новини, всі в обороні. Сирени у скроні, але не скорені, сум не дозволено ні. Мета наша світла, віримо в світло, хочемо світла. Ми разом все можемо, поруч до кожної ми переможемо. Це те, що все ближче стає перемога. Подякуємо ЗСУ, подякуємо Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, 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 ведуть дороги і тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, Синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.